Всім привіт, ми знову риємо. Попробували вийти на поле, але там болото, тому що весь ранок падав дощ. Заїхали в ліс. Ну, ліс легендарний, але дуже сумний. Не знаю, чи ми щось тут знайдемо, але квіти є, дивіться, як класно. Весна. Будемо ходити, якщо будуть знахідки, обов'язково вам покажу. Все, до зв'язку. Одна з перших знахідок. Це ось така антуражна колись каска. Це РККшна касочка. Ось. Тут під шлем кріпився. Ну, каска вже все добряче її життя покарало. Знайшов плямку серед сміття. Тут від противогазу трапляється. Ще гільзи і ось така штучка. Не знаю, що це. Можливо, і сміття якесь. От. Щось тут пише, але фарба поздувалась і не розібрати. Цифри якісь. От. Ну, якщо хтось знає, можете підказати, від чого це. Можливо, це якесь сміття. Залишки алюмінієвого підшлема від каски. От, можливо, і каска десь поруч. Що ж, ходжу. Ось такий класний сигнальчик. Ще схоже на латунну саморобну набойку на підошву. Ну, інших в мене припущень немає. Знайшов ще кришку від газбака. І більше поки що нічого. Не знаю, вітер скажений, чи буде щось чути. Ми приїхали на інше місце, в лісі взагалі нічого не було. І я вже знайшов Маузера К-98. Подивіться, яка краса, який антураж. Оце життя таке тут. Така двіжуха тут була. Шукаємо далі. Шалений вітер. Не знаю, як сьогодні знімати, чи субтитри потім робити. Знайшов плямку, тут багато гудзиків і пряжечок від противогазу. Ось. Алюмінієвий гудзик вермахта. Ну, нічого особливого, гільзи від противогазу фурнітура, ну і гудзики. Все, поки що більше нічого. Друзі, знайшов каску, ще не знаю, чи це М40, чи М35, бо завальцовка є. Ну, стан підкачав, звісно. Ось вона, касончик такий хороший. М40, мабуть. Тут не видно отвору вентиляційного. Ну, здається, М40. Чи це не вентиляційний отвір? Ну, важко зрозуміти. От Тут так погано видно, але здається, ще фарба лишилась. Ще є фарба. Хороша каска. На реставрацію. Якраз вальц зберігся. Супер. Вже хороша знахідка. Ходимо далі. Колись камради викопали ось таке колесо. Все горіло тут. От, бачите, з дерев'яними ще шпицями. Ще дерево збереглося. От. Метал тут, звісно, гнилий. Це якась латунь, мабуть, бо не загнила, або просто кращий метал. От вона. Коліщатко. Розбита якась техніка. Не знаю, від чого це колесо. Можливо, це від польової кухні. Або від воза. Отак. Можливо, від воза. Шукаю тут, тут сигналів багато, можливо, жетончик трапиться або черепок. Серед гудзиків і гільз ось ще попадаються монетки. З гаманців солдатів Вермахта, це Данія. 25 еро чи ойро, як воно називається, точно, як це буква читається, я не знаю. Ось така з дирочкою монетка. Ми знову переїхали на іншу локацію, вітер такий, що зносить з ніг. Я вже знайшов декілька монеток, але тут гарно вивалилось. Здається, це два гелери. От така. Так, це два гелера, ось видно. Так, вітер шалений, копійки лізуть, і дивіться що. Ну вгадайте, що це таке, я аж рукавиці скинув. Хопа! Жетончик. В ідеальному стані просто. Плуг навіть його не коцнув. Супер, шукаємо далі. Це вже крута знахідка. Люблю тут землю за те, що алюміній тут просто круто зберігається. Дивіться, можна сказати, на ньому патинка є ще. І скільки він тут пролежав, і жоден плуг його не зачепив. Ну тут трішечки, але це майже, майже нічого. Все, я вже задоволений. Друзі, йдуть жетончики, ну тут четвертинка. Я навіть, мабуть, що вермахт. Навіть не скажу. Дома почищу, ну або пізніше почищу і скажу, що це за жетон. Ну, думаю, вермахт.
Отже, друзі, це п'ята локація, на якій ми сьогодні були. Вже сонце заходить, тому я розклав свій хабар. Але я тут зупинився через одну річ. Ось дивіться, білий кругляшок. Я вже дивився на нього, так що не буду вам розлуплювати загрудки. Це празький грош. Я прийшов сюди за динарами, динарів тут нема, але ось празькі гроші є. Велетенська монетка, можна сказати, але ну, затерта. В принципі, вони завжди затерті. Але вже срібло є, це теж приємно. Середньовічне. Отже, час підвести підсумки. В принципі, ми ще будемо ходити, але вже сонце заходить, тому доведеться зараз вам все показати, що я знайшов. Отже, сама козирніша знахідка – це жетон Вермахта. Крафт, водій, алюміній, цілесенький. Потім друга знахідка – це празький грош, якого я щойно тут знайшов. Ось це четвертинка жетона, це СС, але я дивився, це, здається, не Галичина, там руни. От, і не поліцай, і не вафен, не учебка. Не знаю, що це таке, вдома почищу, подивлюся, можливо, якийсь тотенкоф. Ну, але, в принципі, сумніваюсь, але всяке може бути. Шкода, що тільки четвертинка. Далі, ну, монетки. А, оце ще гудзик Прусія по першій. Великий. Далі монетки, тут нічого особливого. Гелери, пару крейцерів. Це 3 копійки, здається, погнутих. Боратинки, пфенінги, гроші. Це гудзик з шісткою. Ні, з дев'яткою тут крапочка є. О, це дирява Данія, це, здається, від рюкзака по першій. Це пряжечка від противогазу, всяке таке. Скільки монеток? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 монеток, 16 монеток. І жетон. В принципі, досить вдалий вихід. Камрад знайшов теж декілька монеток. Знайшов медаль по першій Франц Йосиф. Ну, в принципі, поки що більше нічого не знайшов, я його вже давно не бачу. Все. Ще ходжу по полю, якщо щось буде цікаве, то покажу. Підписуйтесь, лайкайте. Всім успіху. До нових зустрічей!